Уяви собі ніч у серпні 1977 року. Ти сидиш у невеличкій кімнаті з високими шафами, заповненими комп'ютерними принтерами і котушками з папером. У кутку повільно працює величезний радіотелескоп Big Ear. Його металеве тіло скрипить від напруги, вловлюючи слабкі сигнали з космосу. У кімнаті пахне озоном і гарячим пилом, чути рівний гул апаратури. Ти просто чергуєш, переглядаєш нескінченні цифри на роздруківках і раптом бачиш щось, від чого всередині все холоне. Серед одноманітного шуму виринає послідовність 6 EQ J 5. Це не просто цифри і букви. Це графік, який стрибає угору, мов сплеск серцевого ритму. Сигнал ідеально чистий, сильний і рівний. Не перешкода, не випадковий збій, а щось, що виглядає занадто правильним. Він триває рівно 72 секунди і потім зникає. Ні до, ні після, нічого подібного. А тепер уяви емоцію людини, яка це побачила. Астроном Джері Ехман схоплює червоний маркер і просто на полях пише «Вау!». Одне коротке слово, яке передає здивування, захват і навіть трохи страху. Саме завдяки цієї нотації сигнал назавжди увійшов в історію як «Вау!». Давай чесно, що б ти відчув? У тебе перед очима доказ чогось незрозумілого. Це може бути технічний феномен, нова зірка, природний вибух енергії або ж сигнал від розумної цивілізації. Вибір, як його трактувати, за тобою, але серце точно заколотає сильніше. І ось тут починається інтрига. Усі перевірки показують, що сигнал прийшов із сузір'я Стрільця, поблизу туманності М55. У цьому напрямку немає земних передавачів, немає відомих радіоперешкод, тобто пояснення типу «десь відбився наш сигнал» виглядають малоймовірними. Це ще більше підігріває інтерес. Подумай, в одну мить людство отримало те, про що мріяло десятиліттями. Наче хтось із безодні космосу надіслав коротке «Привіт, ми тут». Але жарт у тому, що цей привіт ніхто більше ніколи не почув. Жодна спроба зловити повтор сигналу не увінчалася успіхом. Було відчуття, що космос навмисно підморгнув нам і відразу знову замовк. Перші тижні після відкриття Джері Ехман разом із колегами перевіряв усе. Може, це військовий супутник, може, радари авіації, а може, просто апаратура дала збій. Але ні, перевірки нічого не підтвердили. Сигнал був занадто чіткий, занадто сильний, щоб бути випадковістю.
А тепер пригадай, що це був 1977 рік. Люди ще не знали слова «мобільний телефон», але вже активно говорили про пошук позаземного розуму. Програма SETI тільки набирала обертів. І тут такий подарунок. Не дивно, що новина швидко просочилася в пресу. Газети писали: «Ми почули інопланетян». Люди сперечалися на кухнях і в університетських аудиторіях. Хтось сміявся, мовляв, знову шукають марсіан. А хтось реально відчував трепет, а раптом це був контакт. Тут важливо зрозуміти, чому саме цей сигнал викликав такий резонанс. Бо він мав кілька характеристик, які виглядали, ну, надто вже штучними. Він ішов на частоті близько 1420 МГц. Це лінія випромінювання атому водню. А водень, як ти знаєш, найпоширеніший елемент у Всесвіті. Якщо розумна цивілізація захоче передати універсальний сигнал, логічно використати саме цю частоту. Вона як маяк, що зрозумілий будь-кому, хто вивчає фізику. І тут уяви реакцію людей науки. З одного боку, захоплення. Нарешті ми маємо доказ. З іншого боку, холодний скепсис. Бо ж один єдиний сигнал ще нічого не доводить. Немає повторів, немає запису самого звуку, лише цифри на папері. Це як бачити відбиток ноги на піску і гадати, то людина, то мавпа, а може, просто дивна тінь від каменя. Саме тому серед учених почалися палкі суперечки. Одні казали, це перший контакт, інші – не поспішайте, потрібні роки перевірок. І, звісно, була й третя категорія – ті, хто жартував, мовляв, це просто космічні інопланетяни тестували свої прибори. А ти сам як думаєш? Якби тобі показали графік із цим сплеском і сказали, це єдине, що ми маємо, ти б схилився до версії про інопланетян чи почав шукати земне пояснення? Відразу після відкриття радіотелескопи в США, Європі та навіть Австралії націлили свої вуха на ту ж ділянку неба – сузір'я Стрільця біля скупчення М55. Сотні годин прослуховування, кілометри паперових роздруківок. Але сигнал більше не повторився. Лише тиша, рівна й безжальна, ніби космос навмисно відвернувся. Ця відсутність повтору і створила справжній хаос. Уяви обговорення в наукових журналах. Одні доводили, що це був короткий вибух від далекої комети чи пульсара. Інші наполягали – ні, занадто чисто і вузько для природного джерела. А найсміливіші казали, можливо, інша цивілізація просто привіталася і вимкнула передавач.
А тепер уяви реакцію публіки. Журналісти полювали за сенсацією. Газети виходили з заголовками «Ми почули голос із зірок. Сигнал інопланетян замовк». У школах учителі дискутували з дітьми, студенти на вечірках сперечалися, чи це жарт, чи доказ того, що ми не самі. Було навіть кілька відчайдушних спроб відповісти. Університетські команди аматорів намагалися передати сигнали у відповідь на тій же частоті. Вони писали в газетах: «Ми теж скажемо привіт у космос». Уяви, як це виглядало. Група людей, які сидять уночі перед величезною антеною, натискають кнопку передачі і шепочуть: «Може, хтось нас почує». Та найбільша кульмінація відбулася тоді, коли з'явилися перші версії про свідоме мовчання. Нібито інші цивілізації принципово не контактують із нами, аби не втручатися в розвиток. Ця ідея звучала романтично, але водночас і лячно. Бо якщо вони справді нас чують, то знають про нас набагато більше, ніж ми про них. Усе це, і наука, і фантазії, і емоції, злилося в один великий клубок. А тепер скажи мені, ти б зміг спокійно спати, знаючи, що десь там серед мільярдів зірок є хтось, хто вже подав знак, але більше не відповів? Це мовчання, мабуть, і було найстрашнішим.
Минуло вже понад 40 років, а сигнал «Wow» досі лишається найбільшою космічною загадкою. Уяви собі, наука зробила гігантський стрибок. Ми маємо телескопи, які бачать чорні діри, фіксують зіткнення галактик, ловлять гравітаційні хвилі, але повтору того сигналу так і не знайшли. Лише одна коротка хвилина у 1977-му, яка перевернула уявлення про Всесвіт. Є версія, що це була звичайна комета, яка на той час проходила повз і випромінювала радіохвилі. Є й скептики, що кажуть, може, це просто технічна помилка чи земне втручання. Але зверни увагу, навіть ці пояснення не ідеально підходять. Немає остаточної правди, немає закритої справи. Тим часом сам символ ВАУ живе власним життям. Він став частиною культури, його друкують на футболках, згадують у фільмах, астрономи показують студентам як приклад того, як одне єдине спостереження може надихнути покоління. Навіть у НАСА не раз казали, саме такі дивні випадковості тримають у тонусі цілу науку. І от знову повертаємося до тебе. Уяви, ти сидиш біля вікна вночі, над тобою розсипані зорі, і десь там, серед цього хаосу, хтось, можливо, уже натиснув кнопку «Відправити». І цей лист летить до нас сотні чи тисячі років. А може, він прилетів іще тоді, у 1977-му? Ми просто не встигли відповісти. А тепер скажи чесно, ти б хотів, щоб сигнал «Вау» був просто випадковістю, чи щоб це справді було привітання від когось там, по інший бік Всесвіту?